Хлопці Буданова доводять все до кінця. Саме так прокоментував Костянтин Криволап ураження ворожих об'єктів 112-ї та 448-ї ракетних бригад Збройних сил Російської Федерації. Авіаційний експерт і аналітик Костянтин Криволап неодноразово був гостем і каналу «Intervizor». В цей раз він коментував події помсти за Суми для Радіо НВ. Костянтин Криволап прокоментував помсту за Суми, удари по Курську та Шуї як особливі військові цілі і особливий військовий рейтинг і завдання, які ставить перед нашими Збройними силами вище політичне і військове керівництво.
Те, що наші розвідники знають, де вони знаходяться, і дістануть їх, у мене ніякого сумніву немає. І це буде або самокат, або це буде там машина, або це буде щось інше. Засобів досить багато. І я впевнений, що ця справа буде доведена до кінця. Хлопці Буданова – це такі завзяті хлопці, вони свої справи знають і доводять їх до кінця.
Ніхто не уникне відповідальності ні у судовому порядку, ні у іншому. Саме так сказав Криволап. Хлопці Буданова – це завзяті хлопці, вони знають свою справу, яку завжди доводять до кінця. 13 квітня у вербну неділю окупанти вдарили по центру Сум. Дві балістичні ракети забрали життя у 35 сумчан, серед них двоє дітей. 119 українських громадян отримали під час цієї атаки сильний ступінь ураження і зараз перебувають на лікарняних ліжках. Згодом, в той же день, 13 квітня, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов повідомив, що дві ракети балістичні типу «Іскандер-М» КН-23 були запущені з російської території. Якраз розрахунки злочинні по Сумам виконували 112 та 448 бригади Збройних сил Російської Федерації. Жоден військовий злочин Російської Федерації не залишиться безкарним.